Реакція Європарламенту на заборону в'їзду низці європейських політиків в Росію не забарилася. Постійному представникові Росії при Є С Володимиру Чижову та ще одному дипломату заборонено вільно відвідувати будівлю Європарламенту. Ці обмеження запроваджені у відповідь на оприлюднений нещодавно так званий «чорний список Путіна», який містить прізвища вісімдесяти дев'яти персон нон-грата в Росії з сімнадцяти країн Євросоюзу. Уряд Німеччини також засудив дії Кремля, адже в чорному списку семеро німецьких політиків.
In einer Zeit, in der wir uns bemühen, einen hartnäckigen, gefährlichen Konflikt in der Mitte Europas zu entschärfen, ist das kein Beitrag, der dazu beiträgt.
У той час, коли ми намагаємось загасити жорстокий і небезпечний конфлікт в центрі Європи, дії Росії цьому аж ніяк не сприяють.
Деяких європейців чорний список Москви зовсім не здивував. Один з його фігурантів, колишній посол Болгарії в Росії Іліян Василєв, вважає, що у такий спосіб Кремль намагається закріпити свої позиції в Україні.
The most worrisome part is that uh, they are uh, indicative of a new level of uh, potential uh, new confrontation that is upcoming and can force the European Union and the West into, uh, into a new bargaining that will spare for him Crimea, its annexation, and keep his control over Ukrainian fate.
Найбільше хвилює, що це є ознакою того, що потенційна нова конфронтація виходить на вищий рівень, адже Путін намагається повторити грузинський сценарій. Він може схилити Є С та Захід загалом до нового торгу, результатом якого стане те, що він збереже за собою анексований Крим та контроль над Україною.
Саме підтримка Європою української демократії стала вочевидь причиною запровадження Москвою чорного списку. Глава Ем Зе Ес Росії закидає європейським політикам підтримку Майдану та сприяння в усуненні від влади Віктора Януковича.
Ответные э, санкции, которые были введены, они касались деятелей, которые активнейшим образом поддерживали госпереворот,
Санкції у відповідь, які було введено, стосувалися діячів, які найактивніше підтримували державний переворот, у результаті якого росіяни в Україні стали зазнавати репресій та дискримінації.
русские на Украине стали подвергаться гонениям и дискриминации.
Як довго російські кордони залишатимуться закритими для європейських посадовців та чи планується розширення нев'їзного списку, наразі невідомо. Питання ж продовження чи посилення санкцій проти Росії країни Євросоюзу мають вирішити до кінця червня.